Жінко, ти хоч щось про себе знаєш? Сили де береш, щоб рано встати? Маєш суперсилу, як гадаєш? Хочу вже давно тебе спитати. Жінко, де ти черпаєш наснагу, щоб щодень робить буденні справи? І як, як, скажи, тамуєш спрагу, що в душі палить і важко ранить? Як зуміла зблідлими вустами зобразити радісну усмішку? А ще ж ти дружина, донька, мама і часом непроста життя доріжка. Та твоє велике щире серце зрозуміє всіх, теплом огорне і як найпрозоріше джерельце змиє всі проблеми ілюзорні. Жінко, ти усе про себе знаєш, бо найкраща в світі, наймудріша. І повір, що зіркою засяєш, лиш займи тебе достойну нішу.